Юрій Яременко – ветеран російсько-української війни, який повернувся з фронту через поранення. Проте зараз за підтримки програми М Х П «Поруч» чоловік працює персональним інструктором тренажерного залу у Мирному, активно готується до змагань та тренує відвідувачів.
Приходять і працівники е, Старинської птахофабрики, він показує, розповідає, як правильно, під якими кутами, все, дивиться за технікою і, в принципі, е, як сказати, заряджає людей своєю енергетикою. Бо я так думаю, коли люди бачать, що, наприклад, людина з інвалідністю може досягати таких успіхів, то люди йдуть і хочуть так само.
Мені почало подобатися тут працювати і сам займатися. Я вже відчуваю сили у собі, що я зможу. Будемо при... завлікати якось військових, щоб приходили теж. Ну, будуть возити на змагання. Я хочу, щоб вони ходили і ну, я буду допомагати. Може, щось не так, будемо подучувати. Зараз я вже бачу по собі прогрес, і дуже хороший прогрес. І я навіть в Черкасах на звитяги нескорених завоював медаль за третє місце на ривок гирі.
Проте раніше Юрій понад п'ятнадцять років працював на Старинській птахофабриці.
Працював вантажником на, на яйцескладі. Зараз називається комплекс з логістики яєць. Ну, моя задача була від... приймати інкубаційне яйце і відгружати на інкубатори.
дві тисячі двадцять третього року Юрій отримав повістку та був мобілізований, а вже незабаром отримав поранення.
Всіх підняли, два взвода, загрузили в машини, і ми вночі виїхали на позиції, казали там те, що я чув по словам, ну, старші говорили, що їдемо через Часів Яр в напрямку Бахмута. Ми приїхали в одну посадку, нас висадили, потім командир скомандував, щоб командири відділення брали своїх людей і переходили в другу посадку. Ну, там недалеко було там, від посадки, бо одна так була посадка поперек, тобто вдоль, а одна поперек була. І ми в цю переходили, недалеко ми й зайшли, і нас почали обстрілювати з міномет, з мінометів. Так воно все ближче, ближче, і потім я почувствував, що отримав поранення, що в мене в ногу пече.
Так почався довгий шлях лікування Юрія. Майже чотири місяці в медзакладах, понад рік реабілітації та поновлення документів, оскільки все було втрачено на фронті.
А так після війни, після поранення я не зміг виконувати свою роботу на тому на яйцескладі. Осколком розбило бідро, кістку. У мене там стоїть зараз металевий стержень, скручений.
Ну і нога коротша на два сантиметри.
Він повернувся після реабілітації, ми прийняли його в свою сім'ю, так би кажучи. Да? Юра спробував, дуже е, було даже таке, знаєте, на душі полегшення, що є людина, яка знає процеси, вже не треба йти і дивитися, о, щось там зроблено не так. Ні, тут все було добре. З перших днів він вже став у своє русло, знав всі процеси без зміни, відповідно, з того часу. То, е... Але шкода, що в нього не вийшло.
Проте Старинська птахофабрика не залишила Юрія в складній ситуації. Спочатку компанія організувала для Юрія тритижневу реабілітацію на Волині, а згодом, завдяки М Х П, чоловік знайшов нову улюблену справу.
Після поранення виписали мене з лікарні. Ну, я приходив так і займався, ну, ногу розробляв, мене не, не згинається ще досі нога в коліні. Якось колишня е, куратор, вона займалася теж військовими, Ольга Заєць, і вона подзвонила мені, запропонувала е, поїхати у Тернопіль. Тернопіль, там Ф С У, Федерація стронгменів України, організовує там звитяги нескорених для ветеранів, спробувати. Вона каже, може ще когось узяти.
На перші змагання Юрій поїхав разом зі своїм товаришем Сергієм Вакуленком.
Юрі запропонували відвідати змагання в Тернополі. І він запропонував мені, так як я в добровольчому формуванні до сих пір військовослужбовець, запропонував і попросив допомогти підготуватись. І я вам скажу, за цей рік дуже добре він підготувався. Розпочав за цей рік уже ходити без милиці. Це дуже про- великий прогрес. Вже в цьому році виступив на трьох, так, на трьох. Самі недавні це Львів і Городенка за підтримки М Х П «Поруч». Ще це дало йому, напевне, такий момент, коли почав він спілкуватися з однодумцями, з військовими, які також отримали якісь ушкодження.
Окрім того, на Старинській птахофабриці спеціально для Юрія створили нове робоче місце. У межах програми індивідуального супроводу та комплексної підтримки військових, ветеранів та їхніх родин М Х П «Поруч» Юрій пройшов курс інструктора за програмою «Персональний інструктор тренажерного залу». Працює, тренується та готується до змагань. Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини Т Р С Бориспіль.